Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі, та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, ті, хто в чужій. Господь Бог наш серед нас, могучий воїн спасе. Він у радості буде втішатись нами, обновить любов свою, зо співом втішатися буде нами. Мир нам, перемоги та миру нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Повторення закону 7.26. «І не внесеш цієї огиди додому свого, і не станеш закляттям, як вона. Конче загидиш її, і конче будеш бридитися їю, бо закляття вона». Господь нас попереджає у своєму слові не руйнувати себе, дозволяючи гіркоті, гніву чи страху поглинути наші серця. Єврейські мудреці казали, що піддатися гніву еквівалентно поклонінню ідолам і його ніколи не можна приносити в дім. Джон Парсонс пояснює, що гнів дійсно пов'язаний з ідолопоклонством, оскільки він підносить наше его і стверджує, що Господь не може або не хоче допомогти вам у момент випробування чи потреби. Проте Святе Письмо чітко говорить в першому посланні до Коринтян 10:13, що Господь є вірний Бог і Він не попустить, щоб ми випробовувалися більше, ніж можемо, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ми її. В період випробування приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїм 4:16. Господь запрошує нас сміливо постати перед божественною присутністю, щоб знайти всю потрібну допомогу в наш скрутний час. Віра в те, що ви не можете подолати проблему страху чи гніву, є формою ідолопоклонства. Як написано в Псалмі 81:9, «Нехай Бога чужого в тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому», що означає, що ми повинні чітко відмовити вимозі нашого его щодо виконання нашої волі. Багато людей в цьому, в тому числі і християн, носять в собі багато гніву, бо відчувають себе та свої зусилля невизначеними у своєму оточенні. Махарал пояснює, кожна людина за вродженою природою бачить себе унікальною людською істотою, що має виключні права на всю реальність, так само, як Адам заявив про своє панування над усім світом одразу після того, як відкрив очі. Коли людина бачить іншу людську істоту з іншим «я», що силою повинно зменшити панування її я, інстинктивна реакція полягає в тому, щоб проковтнути свого товариша живцем, поглинути це інше я своїм власним его. Іншому дозволено бути суб'єктом, співробітником, студентом, шанувальником, але ніколи іншим я. Серед простих людей лише повага до вищого авторитету, страх перед урядом дещо пригнічує їхнє власне его і дозволяє їм звільнити місце для інших. Бути сповненим почуття власної значності означає бути поневоленим марнославством і ніби мати чужого Бога в собі, поклонятися своєму «я». Бог і людська зарозумілість не можуть співіснувати, оскільки внутрішній світ зарозумілої людини заперечує належне Богові місце царя. Як написано в Якова 1:20, гнів людський не чинить правди Божої. Бог справді допоможе нам, якщо ми просимо згідно з Його волею. Перше послання до Івана 5, 14, 15 заявляє: «І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Амінь. Благословенний Господь, що визволяє нас від самознищення. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою благодать, за Твою милість. Я дякую, що Ти наш добрий, добрий, добрий Батько, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках. По милості Твоїй ми сьогодні є. Ми живі, Господи, по милості Твоїй нас є країна Україна. Господи, по милості Твоїй є народ України. Господи, по милості Твоїй Ти даєш силу народу України, і це Твоя благодать. Тому, Господи, посиль Твою дію, Господи, на всіх рівнях, щоб кожний побачив і зрозумів, що Ти, Господь, що Ти цар, що від Тебе перемога, що від Тебе захист, що від Тебе, Господи, благодать. Боже, дай сили, дай потіхи, дай миру, Господи, дай перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.